Я Ігор Циганик, і ми шукаємо дітей для першої дитячої прес-конференції Андрія Ярмоленка. Ви знаєте, хто такий Андрій Ярмоленко?
Капітан у команді «Динамо».
Хто сьогодні буде найактивнішим серед нас, серед вас, цей буде брати участь в прес-конференції. Тобто він буде мати можливість задати питання Андрію Ярмоленку. Що би ти спитав Андрія Ярмоленка?
Який у нього номер?
От.
Є в нього золотий м'яч? Ні, немає.
А от ви хочете багато заробляти футболом? А скільки?
Я 5 тисяч.
5 тисяч.
А я 300 тисяч. Я 100 тисяч. А я 200 тисяч.
А ти знаєш якогось футболіста «Динамо» взагалі?
Ну, Шевченко когда-то был.
А зараз?
А зараз я не знаю.
А взагалі на полі можна плакати?
Ні.
А якщо програли?
Ні. Ні.
Чому?
Тому що тренер наругає.
А якщо дуже боляче, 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 боляче?
Ні.
Буде прес-конференція в одного з найкращих футболістів України. Його звати Андрій Яр
Ну, Яр.
Мо Лен Ко.
Мо. Лен.
Як звати? Андрій?
Коленко.
Які ти мультики любиш?
Ніндзяго, Нексонайтс і Йокай Watch.
І ти от зараз пограєш в футбол і потім підеш додому грати ніндзяго, да?
Ну, якщо чесно, то в мене зараз планшету немає, він просто в ремонті.
Так що повинен робити захисник?
Стояти рядом з воротарем і захищати разом з ним ворота.
А бити по ногах має нападники?
Ні.
Чого?
Тому що він з їхньої команди.
А ти б'єш когось по ногах?
У школі я костиляв.
А що означає костиляв?
Ну, впереді просто треба зробити подножку і забрати м'яч. А мій друг Льоша, він з 4 Б класу, він просто підпригнув на м'яч, а я йому в повітрі зробив подножку, і він отак от падав, падав і отак от, ну, так як собаки отак от перегортаються.
Дітки! Дітки! Можна вас всіх сюди? Дивіться Football Hub, підписуйтеся на наш канал у Ютубі, коментуйте, стежте, ми завжди поряд з вами.